А на Росії знову гаряче. Губернатор Курської області заявляє, що вночі в місті Курчатов, де розташована АЕС, сталося падіння безпілотника. За його словами, критично важливих об'єктів внаслідок падіння дрона його подальшої детонації пошкоджено не було. Серед мирних жителів постраждалих немає. Часткових пошкоджень зазнав багатоквартирний будинок. Було гаряче і поблизу Воронежа. Губернатор Воронезької області стверджує, що за кілька кілометрів від Воронежа засоби П П О виявили та знищили три безпілотники. Жертв, постраждалих і руйнувань ніби немає. Тож чекаємо подробиць і нових подібних повідомлень. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.